Вітаю, друзі! Сьогодні у нас такий урок, називається «Як зменшити вплив людського фактору на бізнес, застосовуючи сучасні методи». У минулих відео ви дізналися, наскільки важливо мати надійний персонал і чому неможливий розвиток бізнесу, якщо працівники неблагонадійні. Ви тепер розумієте, як, маючи навіть неякісний персонал, можна попередити ризики та покращити дисципліну у вашій компанії. Ви вже знаєте, які є алгоритми дій для зменшення впливу людського фактору на ваш бізнес. І в сьогоднішньому уроці я вам розповім, як легко та швидко автоматизувати процеси кадрової безпеки та заощаджувати до 80% вашого часу за мінімальний бюджет. Я розповім про інструмент на базі штучного інтелекту, який вам допоможе автоматизувати роботу з кадрами у сфері кадрової безпеки, забрати на себе функціонал співробітника служби безпеки для малого бізнесу. Тобто, якщо у вас нема такого співробітника, то ця програма може частково забрати цей функціонал. Взяти на себе частину функціоналу та суттєво полегшити роботу служби безпеки середньому та великому бізнесу. Якщо у вас є вже своя служба безпеки, ви зможете, ця програма дуже вам допоможе. Що робить віртуальний сб? Він знижує кадрові ризики, економить ваш час і зменшує фінансові витрати. Тобто все, що ви робили, все, що ви можете робити самі, при наймі персоналу чи діагностуючи, працюючий персонал, все це робить програма за вас. Наприклад, вам потрібно протестувати кандидата на роботу. Що вам потрібно зробити? Ви вибираєте модуль «Надійність», вибираєте для кандидата. Якщо у вас є тут така посада, ви натискаєте на цю посаду. Якщо нема, ви натискаєте загальний опитувальник і копіюється ось таке повідомлення. Що ви робите потім? Воно скопіювалося. Ви відкриваєте будь-який месенджер і вставляєте туди це повідомлення. Повідомлення буде дуже цікавий текст, його не потрібно вам видумувати, да, розказувати людині, що ми наймаємо там персонал, потрібно відкритим бути і так далі. Все це тут вже є прописано, вам нічого не треба видумувати. Дуже цікавий текст, ви натискаєте, ви це відправляєте його. Людина вдома з телефону або ноутбуку, іноді люди проходять цей тест на роботі, натискають на це повідомлення і потім проходять це опитування на комп'ютері. Вони тут вводять, реєструються, вводять деякі дані, Ось, натискають, що вони згодні на обробку персональних даних, обирають мову, на якій їм зручніше буде проходити тест. Є відеоінструкція, як себе треба вести під час діагностики. Програма проводить налаштування, пульс людини заміряється через камеру як фотоплетизмограф, заміряються емоції людини, куди вона дивиться на екрані, там, і дуже багато інших показників. Потім людина проходить тест, відповідає на запитання і каже іскусственний інтелект, що якщо ти будеш правдиво відповідати, ти, мабуть, не будеш проходити поліграф, наприклад, або інші там методи. І також використовуються інші методи для того, щоб людина казала правду. Потім людина, коли пройшла цей тест, вдома у вас буде ось така меню, де люди, кандидати, які к вам працевлаштовуються, будуть видно такий невеличкий результат. Там ризиків не виявлено, чи потребує уваги, чи потребує контролю. Ви можете продивитись цю інформацію. Щоб подивитись звіт, ви натискаєте на ПІБ людини і дивитеся повний звіт. Хто його проходив, на яку посаду, відповіді так, і це наш тестувальник зараз на екрані. Що він відповів, потім, що програма виявила, можливо, десь щось людина не договорила, рівень протидії, щоб людина, ми заміряємо, щоб людина просто не проклацувала цей тест. Є алгоритм, який це дуже швидко бачить. Якщо людина не вчитується в питання і просто проклацує, їм вискакує повідомлення, що, будь ласка, вчитуйся в суть кожного питання, тому що іскусственний інтелект бачить, штучний інтелект бачить, що ти не зовсім вчитуєшся в ці питання. І тут буде дуже великий рівень протидії, якщо людина буде це проклацувати. Потім загальний рівень щирості – це шкала брехні. Наскільки людина соціально очікуваними відповідями відповідає на ці питання. Якщо людина така дуже скользька, то воно покаже, що людина ухильна, або спритна, або обережна. Ось, тому програма теж висчитує такий показник, щоб ви знали, хто у вас буде працювати, наскільки людина така. І загальний показник по людині, що вона чи потребує уваги, і потім можна також подивитись, по яким питанням потребує уваги. Чи питання крадіжок, чи питання там зливу інформації, чи якісь інші питання. Все це робить програма автоматично.
Потім, коли вже є якісь ризики, програма виявила, вона розподіляє людей на групи ризику, ось, і проговорює, якщо десь щось є виявлено, так, наприклад, там у людини є момент, що він потребляв якісь наркотики, то програма підтягує йому відео такі і адаптує його в сфері безпеки у вашій компанії. Вона проговорює, що якщо, наприклад, ти употребляєш наркотики, добре, ти можеш це робити, але не в робочий час, на роботу приходити трезвим, значить, вживати наркотики на роботі заборонено, також друзів на роботу заборонено, розпространяти наркотики, не дай Бог, ми спіймаємо, буде стаття. Людину предупредили. Потім десь виявили якісь надлишки грошей, що потрібно зробити, що заборонено робити. Тому що дуже багато нюансів, коли люди, ми вже про це з вами розмовляли, що люди не знають правила поведінки в компанії, і за цього вони роблять якісь протиправні дії, роблять те, що не зовсім вам сподобається. Так? Тому коли людина 30 хвилин, якщо ви її взяли на роботу, продивилася це відео, вона вже розуміє, що якщо їй предложили відкат, вона повинна попросити знижку для компанії, а не взяти собі його. Якщо хтось підійшов, сказав, давай будемо щось там красти, вона теж розуміє, як їй діяти. Тобто людина прослухала всі правила поведінки в компанії, підписала всі такі договори, етичний кодекс, електронний договір NDA, там, заяву на поліграф, договір матеріальної відповідальності. Вона їх підписала у електронному варіанті. Тобто вона, значить, вона продивилася правила поведінки, людина підписала ці варіанти. Ось тут справа ви можете обирати, які договори потрібно їй підписати, які не потрібно підписати, тому що вантажнику не потрібен договор NDA. Ось. І далі людина просто може спокійно, спокійно працювати, і вона надала згоду на те, що вона підписала, що вона з цими правилами ознайомлена і з ними згодна. Що програма дає для працюючого персоналу? Для працюючого персоналу ви можете бачити, якщо ви весь свій персонал, у вас 20 людей працює, чи 10, чи 10 тисяч у вас працює людей, ви можете зайти сюди, подивитись, де зараз ваша компанія, де вона з точки зору кадрової безпеки. Це зона критичних втрат, зона підвищених втрат, зона нормального функціонування чи зона максимальної ефективності.
За допомогою такої експрес-оцінки людей ви можете подивитись, де зараз ваша компанія, подивитись, скільки людей у вас в якій групі ризику, у числі, у процентах, подивитися, які ризики превалюють. Це махінації з майном, фінансові махінації, розголошення інформації, чи дуже багато потенційних ризиків, наркотики, алкоголь і так далі. Яка у вас ефективність персоналу? Потім ви можете проаналізувати, якщо це за 30 людей, наприклад, ви можете проаналізувати кожен із цих пунктів. Наприклад, якщо це махінації з майном, то де зараз ваша компанія стосовно махінацій з майном? Що у вас більше превалює із цих ризиків у компанії? Це розкрадання майна навмисно, тобто ваше більше у вас крадуть. Використання майна компанії в особистих цілях, це щось беруть, там пользуються, чи вдома, чи ще десь, чи матеріалами якимось пользуються. Махінації з майном, недбалість, отримання пропозиції приймати участь у крадіжці майна і якесь там розкрадання. Чи це може бути, наприклад, розголошення інформації, яке навмисне, ненавмисне, дії з розголошення, використання компанії в особистих, комерційної інформації в особистих цілях. Скільки у вас людей підписало договір про нерозголошення, скільки не підписало, якщо у вас їх дуже багато, дає програма вибірку тих, що не підписали, рекомендовано підписати. Які люди знають, що входить до комерційної інформації, які люди не знають, що входить до комерційної інформації. Ось, також можуть бути тут такі вибірки. Фінансові махінації, там, присвоєння, це у нас демонстраційна аналітика, тому ви тут не дуже так дивитеся. Присвоєння грошей, чи це неправомірний дохід за рахунок компанії, чи фінансові махінації, чи недбалість, потенційні ризики неправомірного доходу, є питання. Використання грошових ресурсів компанії, так, беруть у борг з каси чи з сейфу, якусь, теж далі інформація по містам, і так далі. Те, що ви можете подивитись. Потенційні фактори ризику. Хто у вас є з кредитами чи боргами, хто вживає наркотики, хто є ризики щодо колабораціонізму, там, азартні ігри, судимість і так далі. Ви можете нажати кредити та борги, у вас будуть ось тут тільки ті люди, котрі з боргами. З ними можна проговорити, що якщо є борг, будь ласка, якщо там ти десь щось не справляєшся, будь ласка, ти можеш запросити якийсь аванс чи ще щось, тільки не кредит. Тобто треба з людьми це проговорювати.
Якщо хтось з запоями, так, тобто теж проговорити, взяти цю вибірку людей, чи вони вам потрібні взагалі, чи ні, треба розуміти. Ефективність персоналу. Щодо ефективності, да, задовільність роботи, які люди задовільні, які ні, саботаж там хто вчиняє і так далі. Хто, коли, куди люди витрачають робочий час, окрім тієї години, які можна там використовувати на свої діла. Є багато людей, хто просто в 12 годині нічого не робить, сидить у Фейсбуці, нічого не робить, а ви йому за це платите гроші. А таких людей дуже багато. Тому можна подивитись, куди вони витрачають цей час і чому витрачають. Програма задає питання, як ви вважаєте, хто самі класні такі працівники ефективні і які найменш ефективні, лінтяї там і так далі. Буває таке, що дуже багато народу на когось певного вказують, і те, що вам треба замислитись, чи вам потрібна та людина, і розібратися у цій історії. Тобто проговорюється етичний кодекс, яку інформацію можна розголошувати, яку не можна розголошувати. Ось підписує інформацію, ділить на 4 частини, тому що люди часто підписують такі договори, але вони не пам'ятають, що входить в комерційну інформацію. То ми розробили такі 4 колонки, та інформація, яку можна розглашати, яка є в відкритому доступі, яку не бажано розглашати, які там працівники працюють дуже такі важні там і так далі. Структура підприємства і так далі. Яку інформацію не можна розглашати, яку категорично не можна розглашати. Також цю інформацію потрібно прив'язати, або людям сказати, що буде штраф за розголошення такої комерційної інформації. Або сказати, що ця інформація, якщо ви її розголошите, для компанії буде дуже великі втрати. Ось така сума. Хтось пише тут мільйон гривень, хтось 5 мільйонів, хтось 10 тисяч, ви можете самі вписати. Ось для того, щоб людина знала, що не зараз розголошено. Далі людина ось так от підписує і все. Також людина може проходити тут при адаптації такі тестування, щоб запам'ятати, що ж можна розголошувати, що ні. Також є графік перевірок. Якщо людина дуже потребує контролю, в красну зону входить, то вони частіше краще провести таку діагностику, нагадати, що є контроль. Ті, хто в зелену або в жовту зону попадають, ті, хто не ризикові, то вони дуже рідко, там, раз на рік там, і так далі, проходять таку перевірку.
Тому є така програма, і можна їй користуватися, вона вам дуже допоможе, дуже зекономить ваш час і зробить за вас все, що ми про це казали. І опитає людину, і подивиться її невербальні реакції, і розподілить людей на ризикових, неризикових, і проговорить з ними правила поведінки. І наразі ми робимо, щоб ще пробивало автоматично по всім відкритим джерелам, на суди, на різні якісь там проблеми. Отже, якщо в вашій компанії нема співробітника безпеки, потрібно, щоб у кожній компанії була людина, яка займається безпекою. Так? Якщо це невеличке місто, то десь приблизно така людина у штаті буде коштувати вам десь 40 тисяч гривень. Якщо це обласне місце, то десь 50-60 тисяч гривень. Якщо це Київ, це може бути і 70, 80, 100 і більше тисяч гривень на місяць така заробітна платня. Но так як якщо у вас невеличка компанія, і ви не можете потягнути такі речі, як поліграф або співробітник безпеки, програма може забрати на себе цей функціонал просто за мінімальні гроші. Якщо порівняти, то година такого віртуального СБ буде коштувати вам 90 гривень максимум, залежно від пакету. Така одна перевірка з адаптацією буде коштувати від 190 гривень там, до 700 гривень, залежно від кількості, скільки ви візьмете. Якщо у вас крупна компанія, у вас є вже своя безпека, це дуже економить час безопасникам, тому що так їм потрібно самим задати ці питання там, і так далі, проробити ці питання. Так вони кидають ссылку, повідомлення людині, людина вдома пройшла, приходить на першу співбесіду, а співробітник безпеки вже знає, на яку тему з ним в першу чергу треба проговорити, тому що вже знає, які ризики є по людині, і на цьому робить увагу, на цьому робить акцент під час першої бесіди. Зараз я вам розкажу декілька прикладів, покажу вам деякі наші кейси з цієї програми. Ось люди відповідають, що так, майже 2 роки тому траву я вживав і так далі. Це його діло, але після цього, коли ми перевіряємо на поліграфі, ми знаємо, що тут буває це не тільки трава і не рік тому, а це, можливо, було на там, прошлого тижня. Ось тому хтось відповів не менее 2 лет назад трава ЛСД. Хтось відповів амфетамін, марихуана останній раз в грудні такого-то року.
Це все особисте життя людини, тому він може робити все, що він хоче. Але з кандидатом віртуальний СБ проговорить, що наркотики тільки поза роботою, і все, що я казав, проговорює, як цей ризик не нивелювати для вашої компанії. Борги. Буває таке, що людина відповідає ні, потім програма це побачила, на поліграфі там виявилося дуже багато в людини боргів. По колабораціонізму також ми перевіряємо. Борги, да, у людей бувають такі історії, що якісь є невеличкі борги, ось реальний кейс. Людина сказала, що так, є борги там по кредитці, у кожного вони є, але буває таке, що люди десь просто трошечки не встигли, і цей борг становиться дуже великий, і якщо людина у вас буде працювати з грошима або з інформацією і так далі, то в неї буде соблазн якось одолжити ці гроші, взяти, там, перекрити якісь свої діла, а потім вам вернути. Але не завжди це так буває. Тому борг – це потенційний ризик, і з людиною потрібно на старті проговорити, що якщо ти не будеш справлятися з своїм боргом, будь ласка, напиши нам на комунікаційну скриньку, у нас є така в програмі, або попроси у нас, скажи, ми тобі, можливо, якщо у нас буде така можливість, ми тобі дамо аванс або безвідсотковий кредит від компанії. Ви таким чином людину у себе получите лояльність, людину застолбіть, у вас вона не уйде десь кудись працювати, і ви маєте дуже доброго працівника, лояльного, і йому допомогли в цій справі. Це буде дуже, дуже класно, якщо так. Також людина пише, що він що працює на інших містах роботи, тобто це говорить про те, що людина трудоголік, але тут є дві речі. З одної сторони, ви можете йому сказати, що давай тоді працюй у мене, і я тобі буду більше платити, але щоб це було одне місце роботи. Якщо людина каже ні, тоді треба домовлятися на старті, що працювати, виконувати роботу у робочий час не можна, тому що дуже багато у нас кейсів, коли бухгалтери, інші робітники, сидячи у вас на роботі, просто роблять чиюсь іншу якусь роботу, а ви їй за це платите, за кожен її час. Там, у нас був випадок, коли менеджер з продажу сидить, сам собі робить скидки в цій компанії нижче віповської ціни, самої низької ціни, і сидить в своєму інтернет-магазині і продає продукцію. Ось, бухгалтери, наприклад, там ведуть юриків, фізиків, зарплати считають іншим підприємством. І половину свого часу тратять зовсім не на те, за що ви їм платите. Таких дуже багато кейсів, тому треба з людиною це проговорювати, і ця програма може теж зробити.
Потенційні ризики кейс суди. Буває таке, що люди судяться. Хтось навіть на цьому заробляє гроші, судиться з людиною. Люди к вам влаштовуються, буває таке, що у вас є форма 2. Буває таке, що ви не влаштовуєте людину офіційно. Вони все це знають, і потім, коли їм щось не подобається, вони почнуть вас шантажувати. І якщо ви знаєте, що людина судилася з іншим роботодавцем, вам треба проговорити з людиною, що це була за ситуація і так далі, щоб знати, чи не виберете ви потім, чи не буде у вас дуже багато потім проблем. Є, наприклад, ось людина відповіла, що у меня не было сложной жизненной ситуации, в компании очень низко оплачивали, не ценили мою работу, делая махинации с документами и товаром, я присваивал себе деньги и не жалею об этом. То есть человек присваивал себе какие-то деньги, делал махинации за то, что им платили мало зарплаты. То есть что с человеком нужно? То есть человек это делал, виміщала людина, таке було загострене почуття справедливості, вона це виміщала таким чином, здійснюючи махінації, так злість свою зганяла, легко переконала себе, що можна красти. Що треба, якщо ви будете брати цю людину на роботу, що треба з нею проговорити? Сказати, що так і так, якщо ти вважаєш, що тобі мало платять або щось не подобається, будь ласка, підійди до HR. Якщо мало платять, підійди до свого керівника і скажи, що ти зараз більше працюєш, ніж ви домовлялися, або у вас вже зараз є більше компетенцій, або на вас більше функціоналу, ви вважаєте, що вам потрібна більше зарплата. Якщо вам роботодавець каже ні, ви шукаєте те місце роботи, де вас будуть цінити. А не просто брати і красти, і вважати, що це нормально. Відкати – це стандартна історія, дуже багато людей беруть менеджерів, якщо це менеджери, ми кажемо, обирайте на роботу. Відкати по закупкам, так. Ось вони тут невеличкі суми вказують, але є розуміння, що там не 10, не 100 гривень, а іноді після поліграфу це і 10 тисяч доларів на рік і таке інше. З людиною віртуальний СБ проговорює те, що потрібно, як він повинен себе вести. Якщо ти хочеш більше зарплату, скажи про це. Але брати відкати нельзя в компанії. Можна сказати підряднику, що, будь ласка, зроби знижку для компанії, і тоді ми з тобою будемо працювати. Це потрібно для того, щоб далі з людиною можна було це все обсудити. Ще один кейс – борги із каси. Що таке борги із каси? Дуже часто люди беруть в борг із каси, із сейфу, із ще откудись, потрошку. То на проїзд, то на їду, то на ще щось. Людина бере ці гроші, потім Раз вернула, другий раз вернула, потім бере більше грошей, потім ще більше грошей, потім потрібно перекрити кредит там у мужа когось, ще щось. І потім, як наша практика показує, там бухгалтер там взяла якусь крупну суму на недільку, а на наступний день сказав керівник: а ну дай мені, будь ласка, гроші, вона не знає, що робити, каже, я пішла в туалет, це відкритий, гроші пропали. Це дуже часта історія, яку ми на поліграфі дуже часто працюємо з такими бухгалтерами. Потім виясняється, що це не кража, що це просто людина взяла в борг і не встигла просто вернути і не знала, як себе повести, і так от зробила. Тому тут дуже багато така дуже велика воронка, що це може бути потім розслідування, поліграф, поліція і все. Компанія не працює, а робить якісь інші заходи, вживає якісь інші заходи. Кейс-інформація. Дуже часто люди собі можуть щось скопіювати, там собі на телефон, частіше там база якісь або ваша комерційна інформація, щоб перейти к іншому роботодавцю, все це можна було використовувати. Можливо, навіть до вашого конкурента. Тому, якщо це було на інших місцях роботи, потрібно проговорити, що у нас є регламенти, зробити людині віддалений комп'ютер, на якому вона працює і не може більшість інформації собі скопіювати. А якщо робите це, то у вас це все логіюється, з людиною можна це проконтролювати. І це все проговорити, що є у нас, підписує у нас договор NDA, там все проговориться, що людина не може для себе копіювати цю інформацію. У програмі також є така штука, як комунікаційна скринька, куди людина, люба людина, любий працівник, у нього є такий лінк на телефоні, може сюди відкрито або анонімно написати вам або співробітнику вашої безпеки, якщо нема, воно прийде к вам на почту, якесь повідомлення, що він щось бачив, що хтось ворує, хтось іще щось, може когось злити, таке буває часто. Якщо людина зробила так, що анонімно вона хоче відповісти, у вас будуть деякі дані, за якими можна ідентифікувати людину, якісь сторонні дані, такі як що це був за телефон, яке це місто було по айпішнику, який це був, мабуть, там браузер і так далі. Якщо використовувати поліграф і віртуальний СБ, то буде дуже крутий результат в сфері кадрової безпеки. Переваги віртуального СБ перед поліграфом такі: він легше сприймається співробітниками, ніж класичний поліграф, та у 10 разів дешевше. Можна опитати любу кількість людей за одну годину, навіть ті, хто працюють віддалено по всьому світу.
Є такі варіанти застосування. Перше – це поліграф, топи середня ланка і віртуальний МСБ вже робочий персонал. Можна ще так застосувати віртуальний МСБ, перевірити весь свій персонал і потім ризикових на поліграф. А можна перевірити на поліграфі очно, хто у вас працює, а хто працює дистанційно, то віртуальний МСБ. У нас є такі кейси, коли розкривали дуже багато, дуже великі крадіжки електронних грошей і криптовалют. Тобто програма вам допомагає визначити рівні доступу к грошам, інформації чи повноважень. Тобто ви будете знати, що у цю людину краще поближче до грошей, вона менше ризикова, так? А оцю людину краще, якщо там є якісь ризики, він наркоман чи ще щось, і подальше від грошей. Цього менеджеру ви даєте якісь клієнтів чи контрагентів з великими якимись оборотами грошей, а оцього він менш таки надійний, йому можна дати усіх. Тобто ви берете усіх на роботу, але знаєте, як правильно, як ефективніше розподілити рівні доступу к інформації, к грошам та повноваженням. Мати інформацію в досьє по співробітнику. У вас буде така можливість у нашій програмі у наступному році там мати повне досьє в карточці суб'єкту з документами, зі всією інформацією по людині. Також можна буде залишити там свій коментар, або хтось з ваших співробітників, або ви по людині якісь свої, то, що ви хочете в сфері безпеки по ній залишити. Зможете розуміти точки контролю новим співробітникам. Тобто, знає, де якісь нюанси по людині, ви будете знати, де його краще контролювати. Ознайомити з регламентами безпеки, що в компанії робити можна, а що ні. Це може зробити за вас віртуальний СБ. Ви лише можете для себе обирати 2-3 напрямки, 2-3 питання, з яким ви можете, якщо людина влаштовується на роботу, проговорити з нею дуже кратенько по трьом питанням, що по правилам поведінки, що для вас найбільш важливо. Все інше проговорить сам віртуальний СБ. Отже, друзі, дайте відповідь на 5 питань і получіть безкоштовні перевірки віртуальним СБ та всі чек-листи та договори, які я вам обіцяв у минулих уроках.